Понад півтори тисячі людей залишаються жити в Очеретинській громаді. До повномасштабного вторгнення ер еф тут було близько двадцяти чотирьох тисяч жителів. Про життя громади під обстрілами армії ер еф в інтерв'ю з начальником Очеретинської селищної військової адміністрації Миколою Коваленком.
Очеретино підконтрольна Україні. Там на сьогодні залишається до п'ятисот людей, десь ну, чотириста п'ятдесят п'ятсот людей, плюс-мінус. Дітей там немає, ми вивезли всіх дітей з Очеретиного. Це вже була третя хвиля евакуації в нашій громаді, тому що безпосередньо перші дві хвилі вони охватували ті села ближче до Авдіївки. Тобто це була третя хвиля ну, обов'язкової евакуації примусовим способом дітей. І на той момент у нас залишалося п'ятдесят дві дитини. Ми їх всіх вивезли, ну, або, або самі виїхали, або ми їх вивезли. Навіть, навіть ще знайшли дві дитини, які були не відображені. Тобто вони приїхали в період, скажімо так, це, і ми їх також вивезли. На сьогодні в громаді дітей не залишилося. Перших дві хвилі евакуації було складніше, так скажемо, якщо так брати. Тобто перші дві хвилі так опиралися, ми їх умовляли, просили виїхати, тому що діти – це найголовніше, що є у кожного, у кожної людини. Тому там були моменти, коли ми довго уговарювали людей. Третя хвиля якось пройшла більш, більш простіше. Люди, ну, люди відчувають на собі безпеку, небезпеку. Тому я думаю, що нам було трошечки легше на третій хвилі евакуації, тобто ну, більш-менш нормально. Люди розполагаються по-різному. Більша частина роз'їжджається по родичах, по знайомих, по друзям. Це, як показує практика, це більша частина людей. Деяких людей ми влаштовували, там, наприклад, у нас були домовленість колись з Уманню разом з Авдіївкою, ми туди вивозили наших, безпосередньо наших людей з громади. А ті люди, які, яким взагалі нікуди їхати, є обласні програми, там де займається обласна адміністрація, є домовленості з іншими областями. Тобто на, на сьогодні евакуація йде на Житомир, в Житомирську область, туди людей вивозять потягом з Покровська. Ну, Ласточкіна до війни там було п'ятсот сімдесят два е, чоловіка проживало. На момент, е, на, на сьогодні там три особи залишалось в Ласточкіному. Це одне із сел, із сел нашої громади. Взагалі в нас тридцять сім населених пунктів Очеретинської громади. Ласточкіна – це одно, і воно най, найближче до Авдіївки розташоване. До цього у нас не дуже бага, не дуже активно, так скажімо, проводилася евакуація. Люди не хотіли виїжджати, там два, дві-три особи на тиждень. Зараз інтенсивність збільшилась. Ну, безпосередньо там з Новоселівки, з Желання люди поїхали. З самого Очеретиного так, поступово. Дві-три особи кожного дня, ну, є, продовжують виїжджати, або ми їх вивозимо.
Тобто евакуація продовжується. Постійні обстріли, постійні бойові дії. Це Орлівське, Бердичі, Степове, вони всі на слуху, вони всі є в сводках, і це також села нашої громади. І там на сьогодні, да, дійсно йдуть постійні бойові дії. Ну, Степове, якщо брати Степове, то там у нас людей не залишалося, звідтіля ми вивезли всіх людей. Якщо брати Бердичі, там ще люди є, там більше двадцяти людей ще проживають на сьогодні. Збільшились обстріли, збільшились бойові дії там на тих селах, які ближче до Авдіївки. Тобто це ми чуємо кожного, там, кожного дня, кожного часу, так скажемо. Ну, навіть сьогодні ми тут стоїмо з вами і також чуємо обстріли, які десь поруч. Збільшились авіаудари, тому що, ну, взагалі, з початку жовтня, так, коли розпочалася така інтенсивні бойові дії за Авдіївку, збільшились обстріли вже тоді нашої громади, а зараз ще, ще сильніше. Авіація ще тоді обстрілювала, але зараз інтенсивність збільшилась в рази. Ну, ну, в разів п'ять це точно. Гуманітарну допомогу ми продовжуємо роздавати. Наприклад, вчора ми завозили в Очеретине безпосередньо, в саме Очеретине, гуманітарну допомогу. Тобто там всі люди отримали вчора гуманітарну допомогу. Також, ну, ви сьогодні бачили, що роздавали тут безпосередньо в Желанному гуманітарну допомогу. Тобто цей процес йде постійно. По різним населеним пунктам, ну, не ріже, чим раз на місяць, ну, а взагалі частіше, десь, виходить, у нас раз на, на два тижні, раз, ну, по різним населеним пунктам по-різному. Взагалі у нас в громаді було до повномасштабного вторгнення двадцять, майже двадцять чотири тисячі людей. А на сьогодні залишається тисяча п'ятсот сорок сім, якщо бути точним. Приблизно десь четверту частину ми вивезли або власними транспортами, або за допомогою волонтерів, нам дуже допомагають в цьому. Також Білий Янгол вивозить. Взагалі в нашій громаді сорок населених пунктів. Три було окупованих до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тридцять сім було підконтрольно українській владі. Громада жила, вона більше сільськогосподарського направлення, тобто тут працювали сільськогосподарські підприємства. В основному промисловості у нас не було вже, у нас в Очеретиному був кирпічний завод колишній, але він вже з дві тисячі восьмого року не працює. Тобто у нас більше аграрна територія. Наприклад, в прошлому році у нас було засіяно лише двісті гектарів пшениці. Тобто тут безпосередньо під Желаннем, під Новоселівкою одне фермерське господарство проводило свою діяльність на площі двісті гектарів. Інші не працюють. Він засіяв під урожай, скажімо, двадцять четвертого року, але ми бачимо, обстановка змінюється. Ну, М, Є надія, що він буде їх і обирати. <laughs> Він засіяв. Це, це фермерське господарство, воно також засіяло сьогодні, ну, в цьому році ці двісті гектарів. п'ятдесят тисяч. Більше п'ятдесяти тисяч гектарів оброблялося землі в нашій громаді. У нас взагалі громада більше приватний сектор. У нас частні с-, е, багатоповерхівки були в Очеретиному, в Верхньоторецькому свого часу були е, великоповерхівки і е, Нетайлово. Повністю зруйноване. Вцілілих будинків, мабуть, немає. Тобто люди там, які залишаються, вони живуть в підвалах. Ну, це Орловське, це Бердичі. Тільки те, що нам відомо, майже три тисячі. Це те, що ми можемо зафіксувати або бачимо. Багато інформації у нас немає по Пєскам, по Верхньоторецькому. Тобто у нас цієї інформації немає, тому що там, ну, не можна було порахувати, скільки було пошкоджених будинків. У нас комісія, комісія створена по обстеженню, але е, згідно постанови в, на територіях, де ведуться активні бойові дії, вона не працює, на жаль. У нас закриті реєстри, люди не можуть взяти витяги з реєстрів. Тому є відновлення конкретно в нашій громаді на сьогодні не працює з цієї причини, тому що йдуть активні бойові дії і підтвердити зруйноване житло поки що немає можливості. Ми впевнені, що рано чи пізно всі території повернуться в Україну і ми будемо відбудовувати те, що зруйноване. Тобто для цього ми і збираємо інформацію, для цього ми готуємося, підготовлюємо місця для праці на майбутнє. Тому я впевнений, що ми це будемо робити. Перш за все, потрібно допомогти зразу спочатку людям, які будуть повертатися, а потім вже відбудовувати все, що, що зруйновано.